Хочеш мати чіткий біцепс, але немає доступу до залу чи тренажерів? Я покажу тобі 5 ефективних вправ, які ти зможеш робити вдома, використовуючи лише власну вагу, стіл, штани. Коротше, побачиш все у відео. Залишайся, і в кінці я розкажу про вправу, яка доб'є твій біцепс на максимум. Це не будуть вправи з пляшками, з рюкзаком, які всі так активно показують. No. Це будуть реально офігезні вправи. Yes. Поки я зроблю розминку, що є дуже корисно, маєш час поставити цьому відео лайк. А якщо воно буде корисним для тебе, то можеш ще й підписатися, щоб не пропустити інші цікаві відео. Для першої вправи нам потрібен рушник або будь-що, що можна покласти під ноги. Робимо скручування за допомогою біцепсу. І будьте уважні при виконанні цієї вправи. Можна рушник розслабити, так. Качати прес і сказати, що на біцепс воно ніхіра не дає. Тому цю вправу виконуємо виключно за допомогою біцепсу. Не потрібно підніматися сильно високо. Ефективно це не буде. Ви повинні відчути свій біцепс. Цю вправу виконуємо 3 підходи по 15 разів. Перерва між кожною вправою буде 1,5, максимум 2 хвилини, не більше. Для наступної вправи беремо будь-які штани, яких не шкода, та закидаємо їх за двері. Беремо їх як кому зручно, ноги ставимо в край дверей, нахиляємось і можна качати біцепс. Якщо це тобі просто, то візьми ще одні штани, за рахунок цього збільшиться довжина та важкість виконання вправи. Робимо 3 підходи по 10 разів. Для третьої вправи чітко підійде кухонний стіл. Робимо такі підтягування, щоб ваш лоб майже торкався краю стола. Але будьте обережні, щоб не було так. Щоб було простіше, можна зігнути ноги. Робимо 2-3 підходи по 15-20 разів.
Discipline carved in the lines of my hand. Knuckles kiss the ground, the king where I stand. No shortcuts, no cheat days, no rest.
Четверта вправа. І нам знову потрібен рушник. Ну або штани. Кому що до душі. Ногою ми повинні максимально відштовхувати від себе рушник, а біцепсом навпаки притягувати його до себе. Можна робити як на одну ногу, так і на іншу. Різниці немає. Головне пам'ятайте, що качаємо ми біцепс, а не ногу. Виконуємо по 15-10 разів два підходи.
Остання вправа і бляха так, як не крути, нам потрібні ці пляшки і цей рушник. Стаємо максимально близько до стіни і повільно, дуже повільно робимо підтягування. А ще краще в крайній верхній точці на декілька секунд затримувати цей клятий рюкзак. Два підходи на максимум і буде чітко. Чітко не вам, а для вашого біцепсу. Особисто мені було не дуже чітко. Отже, це були 5 вправ, які допоможуть тобі накачати біцепс вдома без тренажерів, якщо виконувати їх регулярно, з достатнім навантаженням і правильним підходом. До речі, напиши в коментарях, яка на твою думку вправа є найменш ефективною. Це є дуже важливо для мене. Це був MrSantik Grind, де штани стають тренажером, ти стаєш монстром і в мене встає від твоїх коментарів.